Друзі, всім привіт! Сьогодні буде вже дев'ята частина, якщо не помиляюсь. Буду розбирати редуктор, тому що прокатався, мені не подобається, як редуктор працює. Якби даєш газу, все нормально. От іменно коли збиваєш газ, чути звук йде. Ну і сьогодні розберу, подивлюсь, що не так. Подивлюсь до підшипничків, подивлюсь до шестернів. Якщо шестерні, то хочу всього, що прийдеться, напевно, поставити назад то те, що було у цьому редукторі, якби з тими шестернями. Бо я поміняв первічний вал і шестерню проміжуточну поміняв на другий, а вторичний вал шестерня, це що на колесо йде, ну якби лишилася рідна. І я думаю, що із-за цього якби зуби не сходяться, є вироботка, і того і воно так працює, ну такий звук. Ну що, зараз розбираю, будемо дивитися, що там, куди і як. Так, розбираємо. Подивимося до редуктора ще раз. Тому що не подобається, як він працює. Якби можна було і так лишити, в принципі, коли набираєш обороти, якби все нормально. Він не гудить. А іменно коли збиваєш газ, і тоді починається таке, я навіть не знаю, як об'яснити, ну, як тре, наприклад, шестерню об шестерню, щось типу такого. Открутим варіатор.
Вже якби підходимо до фінішу. Ще з цим редуктором розберуся. І пластмас. Ну, з пластмасою ще не знаю, як покрасити, в кого, бо всі зайняті. Так. Зараз відкрутю, а колесо, напевно, поки що не буду трогати. Найду якусь посудку, щоб зіляти масло. Ну, думаю, цього буде достатньо. Знімаю кришку. Так, є наша шайбочка. Так. Що тут може бути? Що ж підшипнички? Цей хороший підшипник, цей новий. Цей взагалі ідеальний підшипничок. Цей я поміняв новий. Якби все. Цей теж хороший підшипничок. Так, понаходив я старі запчастинки. Оце ця шестерня, цей вал був. Оце було якби з цим редуктором. Оце було і ця шестерня. Чого я не поставив це на місце? От бачите, тут якби трошки є раковина на оці шестерні. Не знаю, зараз беру це все назад, попробую як. Да, і прийшлося відкрутити колесо.
Бо не влазиться шестерня. Зараз попробую зібрати назад, так як було. Так, це у нас є. Ця шайбочка має бути тут. Так, зараз міняю вал. Треба цей вал зняти і цей поставити. Так, випресував я цей вал. Цей вал треба нам замінити на цей. Зараз пресую і збираємо на місце. Так, запресував я цей вал. Тут би все легенько крутиться. Ну, прокладка якби ще не пошкоджена. Поки кладу так. Попробуємо, як воно буде. Це все є. Так, звідти шайбочку поставив, звідси шайбочка стоїть. Є, зараз наживлю двома болтиками. Болти всі різні. Значить, два малих іде всередині.
Ну, тут на цей болт уже кладу гаєчку, того що нема різьби. Блокове. Такий картер достався мені. Нічого страшного. Так, це ми зібрали, закрутили, зараз я наживлю колесо. Ну, якби на цьому такого звука нема. Да, тут набагато краще. Так, зажимаю це все добре вже сюди. Думаю, що лізти не буду. Хіба що потече прокладочка. То розберемо, поставимо на герметик. Це все повитираю тут зараз. Подивлюсь, ще не буде пускати нічого.
Зараз заляю масло. Масло тут 90 грам іде. Ну, я заливаю, доки не потече. От. Все. Ну, з редукторами рідко я. Я їх ремонтую десь з 2012 року. То з редуктором це, ну, може, третій. А так більшу часть редуктори нормально ходять. Ну, не попадався я, що там міняв шестерні. Да, підшипники. Підшипники міняв. Оцей підшипник і підшипник на колесі. Да, приходилось міняти. А щоб міняти шестерні, вали, первічний, вторичний, якби ще не приходилося мені це робити. Так, в принципі, все. Зараз збираю варіатор на місце. Це все збираю на місце, подоробляю мілочовки. Отут болт. Болт длинний стоїть. Теж треба знайти короткий, бо це некрасиво. Ну і це все зараз зберу. Прокладочка десь їде ще. Заказав теж сюди резинову на кришку, тому що немає. Так, якби це все позакручували. Ще ось цю резинку чуть-чуть урізати. Є. І лишилось зажати колесо. Ну, дивіться, мопед простояв. Що це я катався позавчора на ньому, пробував. Там буде відео. Зараз попробуємо завести його. Я 2 дня його не запускав. Так, включили зажигання.
Якби запускається взагалі ідеально. Не знаю, будемо пробувати. А теж таке відео. Не знаю, чи понравиться вам, чи ні. Ну, кажу, тому що мені не нравився як редуктор. Ну, будемо пробувати. Оце старого редуктора ще. Уже попробую. Попробую на цьому редукторі, як буде. Зараз, в принципі, поки нема як, тому що на вулиці дощ іде. От. Іде дощ, холодно, там плюс 3 градуси, то не хочу. Поки що не хочу кататися. В принципі, по мопедику лишилося лише покраска пластмаса. Якби і все. З пластмасом, ну, всі зайняті, якби покрасити, я не знаю. Сам я не покрасю, з балончика я не хочу красити, тому що балончик це, не знаю, навіть, напевно, сезон він не вийде. Я там договорився з одним з покраскою, він сказав, що може через тиждень-два візьметься покраси. Ну, я ж кажу, що ну, прийдеться почекати тоді, бо більше якби всі зайняті машини, всі красять машини, за пластмас не хочуть братися. В принципі, я вже його підготовив, перетер, погрунтував, лишилося лише покрасити. От, і все впирається в покраску. Покрасим і вже зберемо все докупи. Не знаю, таке відео вийшло по редуктору, якби можна було це і не знімати, але ну, хоч щось, щоб було видко, що я розбирав його, що міняв, якби, щоб все було як по заводському. От таке відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, всім пока-пока.